Сьогодні у Полтаві попрощалися із п'ятьма бійцями, які загинули на війні з російськими окупантами. Відспівували полеглих героїв на панахиді біля Свято-Успенського собору. Усі вони загинули під Соледаром на Донеччині. В останню путь проводжали 45-річного солдата Сергія Костенка, водія стрілецького взводу. Загинув чоловік 22 січня. Відспівували і 42-річного Олександра Терещенка. Він теж був водієм стрілецького відділення, загинув 23 січня. Попрощалися із 42-річним Михайлом Таскіним, який виконував на передовій роботу стрільця-помічника гранатометника. Помер боєць 23 січня. У цей же день загинув і солдат Андрій Докторович, якому було 48. Він виконував бойові завдання на посаді стрільця стрілецького відділення. Відспівали сьогодні і 40-річного солдата, водія стрілецького відділення Олександра Чола. Вірний військовій присязі він загинув 22 січня. Вічна слава героям!
Соледар – сіль української землі, а наші воїни – сіль України. Ви не заховалися, не злякалися, а мужньо і відважно боролися до останнього подиху. Вічна пам'ять вам, чесні, принципові, розумні, відважні. Ви, не вагаючись, пішли захищати нашу батьківщину.